Маскувальні сітки на фронті, на них постійно велика потреба. І хоча волонтери працюють зранку до ночі, забезпечити всі запити від бійців все одно не встигають. Військові змушені чекати по кілька місяців. На Прикарпатті з плетінням камуфляжного покриття для війська активно допомагають студенти. Як встигають поєднувати навчання з волонтерством, Жанна Дутчак продовжить тему.
Фільму двадцять днів Маріуполя.
А, двадцять.
А ви дивилися цей фільм, до речі?
Mm-mm.
Ні. А прийдете до нас?
А на яку годину?
На вісімнадцяте.
У парку розставлені каркаси для маскувальних сіток. Біля кожного пораються молоді дівчата і гомонять про свої студентські справи.
Ми тут за, розвом, за розмовами плетемо, розмовляємо, там, за домашні завдання різні говоримо, що потрібно зробити, встигаємо.
Віолета з Миколаєва в Івано-Франківську навчається та одночасно волонтерить в молодіжному центрі. Розповідає, уперше прийшла сюди з одногрупниками торік на культурний захід. Побачила, як тут плетуть сітки.
І я б так подумала, що чому б ні, це якась допомога, можна донатити, можна плести сітку, і я рахую, що це дуже велика допомога, і це дуже сильно заспокоює. Для мене це спокій, це якась розгрузка від важкого дня.
Долучилася до гурту і студентка Софія з Дніпропетровщини.
Можна було розширити свій кругозір, тому що були різні вікові категорії, також переселенців багато. Мені захотілося поділитися таким класним місцем з моїм оточенням.
Студенти тут основні волонтери, розповідають представники центру, і часто проводять для них різні культурні, навчальні і мистецькі заходи.
Ми якось спочатку їх почали залучати потрохи. Їх не було одразу багато. Можливо, за тиждень хтось один прийшов. Потім йому сподобалось, він ходив на якісь заходи, такий, блін, тут класно, закличу я свого друга чи подругу.
За півроку сформували велику базу охочих допомогти. У ній нині майже три десятки осіб.
Насправді це студенти, загалом це журналісти в більшості. Багато з них є насправді В П О, і вони дуже свідомі. Іноді я напишу в чаті: дівчата, дуже потрібно зараз плести сітку, дуже потрібно. Вони закличуть своїх одногрупників з інших курсів, і вони якимось чином от згруповуються, приходять і плетуть.
Мотивує те, що ми допомагаємо, те, що я розумію, що е, вона пригодиться нашим військовим і може комусь врятує життя, коли ми врешті виграємо, щоб я з гордістю могла подумати, що я доклалася до цього.
Сплели у центрі і передали війську вже десять маскувальних сіток. Зараз працюють над ще двома.
У мене техніка змійка. Кожен раз по-різному. Можу сердечко зробити <laughs> навіть, можу хвильки якісь.
Маскувальні феї передають нам повністю сітки, передають матеріал, і ми безпосередньо тільки плетемо і передаємо згідно потреби нашим військовослужбовцям.
Молодь – це рушійна сила, тому що люди в основному старшого такого віку, вони ходять на роботу, піднімають нашу економіку, у когось є діти, немає такого часу. У молоді його є достатньо, у молоді є сили, рух, бажання.
Волонтери кажуть, для плетіння рук нині бракує. Бійці замовили понад сотню сіток. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.